Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо валентинку милих котиків. Для цього підготуйте папір, кладіть його вертикально, як у мене. Я малюватиму фломастером, тут буде один котик, а тут другий. І почнемо ми малювати котика з правої сторони. Ось таким чином ділимо умовно папір навпіл. І у цій частині, трошки вище серединки аркушу, малюємо з правої сторони дугоподібну лінію, це голова котика. Тепер малюємо вушка. У вигляді галочки з одної сторони намалювали вушко, тепер з іншої. Далі від вушка з правої сторони домальовуємо лінію вниз, вона трохи розширюється, а потім повертає у лівий бік, але ми її поки не домальовуємо повністю. Тепер так само малюємо лінію з лівої сторони від вушка вниз, але не поспішаємо її робити занадто довгою, вона трошки коротша за лінію з правої сторони. Намалюємо носик, між вушками знаходимо серединку, опускаємось трошки вниз і малюємо носик у вигляді невеличкого перевернутого трикутничка. Я одразу розмалювала його чорним. І під носиком маленькими дужками малюємо ротик. І дуже просто дужками в інший бік, отак відступивши від носика, малюємо заплющені оченята. Нехай це буде в нас дівчинка, тож намалюємо їй маленькими двома лініями вії по боках. Всередині кожного вушка малюємо трикутничок. З обох боків від носика малюємо вусики. У нижній частині ми згодом домалюємо хвостик, а поки перейдемо до малювання котика з лівої сторони. Він буде розташований трошечки вище, ось від серединки вушка. Будемо малювати, трошки відступивши дугоподібною лінією голову. Відступаємо ми, щоб намалювати вушко, одразу ж його і намалюємо такою галочкою. І від вушка малюємо дугоподібну лінію, приблизно такого ж розміру, як ми вже малювали. Далі друге вушко.
І від вушка такою ж лінією, як тут, домалюємо самого котика. Лінія така випукла. Далі вона теж так плавно повертає, малюємо її до рівня цієї лінії. І ця лінія в нас плавно переходитиме в хвостик. Малюємо її у правий бік. Плавно лінію підіймаємо, вона трошки далі цієї лінії. Закруглюємо і повертаємо назад. Ось так домалювали до цього місця. Домалюємо тепер хвостик кішечці. Цю лінію уявляємо тут, а від цього хвостика вона виходить і з'єднується ось тут. Частково кінчик цього хвостика ми не бачимо, ось тут він, а звідси його вже видно. Намалюємо котику носик, між вушками на ось цій лінії знайшли серединку, відступили вниз і малюємо носик таким же трикутничком, розмальовуємо його чорним. Від нижньої частини носика малюємо дужку в один, в другий бік. Дужками, повернутими в інший бік, намалюємо оченята заплющені, ось так одне, навпроти друге. У вушках малюємо трикутнички і не забуваємо про вусики. І посередині над закоханими котиками намалюємо сердечки. Відступаємо вгору, малюємо одне сердечко, воно буде найбільшим. Трошки праворуч і вище малюємо друге менше сердечко. І ще одне намалюємо з лівої сторони, я його малюю ще трошки меншим. Рожевим я розмальовую внутрішню частину вушок. І котики у мене будуть плямисті. Спочатку я беру рудий колір для цього. Малюю пляму десь від серединки голови, ось так, дугоподібною лінією. А ви ж робіть, як вам подобається більше, можете їх лишити білими або розмалювати якимись однотонними кольорами.
А на каналі у списках відтворень під назвою День Святого Валентина ви знайдете велику кількість інших уроків по малюванню, присвячених Дню закоханих. І для зручності залишила посилання на ці уроки в описі під цим відео. Хвостик у цього котика буде теж рудим. А кішечці я теж зроблю таку плямку, але з іншої сторони. Ось так. І додам ще сірих плямок для контрасту. На цьому відрізку знаходимо серединку, відступаємо вниз і дугоподібною лінією малюємо пляму і одразу розмальовуємо. Намалюємо плямку кішечці. Ось тут вона йтиме десь від серединки цієї сірої. Малюю дугоподібну і одразу її розмальовую разом з хвостиком. В неї ще буде на голові сіра плямка, менша за розміром з лівої сторони, дугоподібна лінія, і одразу розмальовуємо. І знову повертаюсь до рудого кольору, ось такого ж, як ми вже малювали. І малюю цим кольором ще одну плямку на кішечці. Сердечки розмальовую яскраво рожевим. І валентинка готова. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.